Недільну школу при храмі на честь архістратига Божого Михаїла села Матюші, Білоцерківське благочиння.
Ясна година породила діва сина в Віфлеємі, на яснині, в яслах дивних житі сіні. Тепер Бога величайте, йому пісні всі співайте.
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум, я хочу знати? Ану в шию всіх їх гнати. Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Не знаю, мій пане, сказали лиш мені, що в твоїм царстві зродився цар неба і землі.
В моєму царстві цар, я тут цар над царями, і усі в мене під ногами. Владно руки простягаю, кого хоч смертю скараю, нікого не боюся. Як скажу, так і буде. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Написано в книзі ції, що цар всесвіту й землі в Вифлеємі народився, трошки сіном притрусився. Святий Йосип і Божа мати бережуть свого дитяти.
Воїни, мале дитя в ясниці мусите знайти. До трьох літ дітей рубайте, мого сина не минайте. Як дідькової діжі, щось пече, болить та ріже, в очах мені потемніло, серце, серце заболіло.
Високо над землею зірка засіяла, плила, плила над морями, над вертепом стала, діва сина породила, в яслах положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, прилетіли до вертепу ангели крилаті, поклонились, помолились Божому дитяті, і ми теж їм подражаймо, поклін Богу даймо і рожденому цареві весело співаймо. Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата, і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами, будьте дуже і щасливі з вашими дітками.
Слава на небесах Богу! Мир вам, люди добрі! Радійте і веселіться, бо Христос народився! Хай на світі добро завітає, бідність пропаде, щастя засяє, а Ісусик, дитятко, вас благословляє.
З Різдвом святим ми вас вітаєм, добра і злагоди бажаєм. Хай щастя Господь вам посилає, Христос народжується.
Хай у домі любов буде, хай шанують діти, живуть в мирі і любові на много і літа.
Хай з тим Різдво завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай у сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос рождається!
Куті, куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва на весь рік добра.
Сійся, родися, жито пшениці, хлібець насушний, всяка пашниця, і щоб добро плило в комори, та хліба не бракувало у вашому дворі. Сійся, родися серед людей. Віра, надія, любов і згода.
Щоб у дні тривоги душі наші любов'ю палали, і всі Бога чистим серцем радісно вітали.
Христос народився, славімо Його!
Вітаємо юних колядників.